Обчисліть масу солі, що утвориться при взаємодії чотирьох грамів купрум два оксиду з надлишком розчину хлоридної кислоти. Коротка умова задачі. Дано. У нас одне числове значення – маса купрум оксиду. Маса купрум два оксиду. Купрум має валентність два, оксиген валентність два, тому купрум О чотири грами. Обчисліть масу солі, що утвориться при взаємодії. Я спочатку запишу рівняння реакції для того, щоб визначити, яка сіль у мене утвориться, і далі запишу її в коротку умову. При взаємодії купрум два оксиду з надлишком хлоридної кислоти. Хлоридна кислота H-хлор. За таким рівнянням у нас буде купрум хлорид і вода. Розставимо коефіцієнти в цьому рівнянні і запишемо обчисліть масу солі в коротку умову. Сіль у нас купрум хлор два, тому її масу необхідно визначити. За умовою задачі у нас необхідно визначити масу солі, я формулу солі підкреслила двома лініями, при взаємодії чотирьох грамів купрум оксиду. Купрум оксид у нас є за умовою задачі, підкреслимо його однією лінією. чотири грами і масу необхідно визначити. Таким чином, під формулами купрум оксиду і купрум хлориду необхідно підписати всі значення, що необхідні для розв'язку задачі. Я спочатку підпишу кількість речовини купрум оксиду і солі, це буде по одному моль, бо перед формулою речовин ми не поставили коефіцієнтів. А далі нам необхідно зробити так, щоб під формулами у нас були купрум оксид, у нас є за умовою задачі маса, тому я буду розраховувати масу за формулою кількість речовини помножене на молярну масу. І тут у нас також маса, значить я буду визначати масу за тією ж формулою. Маса дорівнює кількість речовини за рівнянням один моль помножене на молярна маса в числовому значенні дорівнює відносній молекулярній масі, розраховуємо її для купрум О. Купрум – атомна маса в періодичній системі шістдесят чотири плюс атомна маса оксигену шістнадцять. Це у нас буде один помножене на вісімдесят, вісімдесят грамів.
Далі. Купрум хлор два. Маса дорівнює кількість речовини один моль помножене на атомна маса купруму за періодичною системою шістдесят чотири, атомна маса хлору – це дробне число тридцять п'ять цілих п'ять десятих, але у нас два атоми помножене на два. Дорівнює один помножене на сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять грамів. Таким чином, у нас над рівнянням і під рівнянням однакові одиниці вимірювання, що дає нам змогу скласти пропорцію чотири так відноситься до вісімдесят, як маса невідома до сто тридцять п'ять. За цією пропорцією визначаємо невідому масу. Маса купрум хлориду дорівнює чотири помножене на сто тридцять п'ять і поділити на вісімдесят, це буде шість цілих сімдесят п'ять сотих грам. Маса шість цілих сімдесят п'ять сотих грам. Відповідь задачі.